Сьогодні відбулася зустріч голови районної ради Ореста Кавецького на території Пеняківського старостинського округу з громадою, з жителями мого округу. Ставились питання голові районної ради про, саме таке болюче питання було про вирішення рейсового автобуса, який вже приблизно до року часу не їздить і нема сполучення з районним центром і з селищною радою нашою Підкамінською. Голова районної ради пообіцяв, що це питання вирішиться в найближчому часі. Також ставилися питання про доставку ліків, про відкриття аптеки або продаж ліків за допомогою фельдшерки. Ну, також питання буде розглядатися на рівні голови районної ради.
Ну, так як сьогодні у нас відбулася зустріч жителів села Голубиця з головою Золочівської районної ради Орестом Юрійовичем Кавецьким. Ну, так як ми всі знаємо, зараз непростий час, воєнний час, але жителів нашого села, так як і всіх навколишніх сіл, є багато таких проблем наболілих. Ну, насамперед, ми розуміємо, що то не такий час для того. Насамперед, хотілося би покращення доріг, як, ну, люди, жителі нашого села, прийшли ще з такими питаннями, так як в нас таке наболіле питання, автобусне сполучення із Підкамінською селищною радою, із районним центром Золочів, ну, і з містом Броди.
Тако. Нема ні таблеточки в селі. Ви живете в Золочеві, у вас на кожній кроці є аптека. Наш живе, ну, в Пеняках, я кажу. В Пеняках він має машину, він собі може поїхати і купити. А ми ніц не маємо. І всі за нас забули. Як підкамінецький голова сільської ради, всі за нас забули. Автобус не ходить. Відрізали нас від тако. Я маю в тіво лікарку вже другий рік. Я не знаю, як вона виглядає, а вона не знає, як я виглядаю. Я колись була в Львові, я є інвалід другої групи, я повинна мати лікарство трохи безплатно, я повинна мати все. Я чим заїду? До Підкаміння, ну чим заїду? Ну що, конем поїду?
Ну так подумати собі. Не думає, голова сільської ради не думає. От має крісло і все. І більше за нічого. А він повинен думати. Він повинен думати. А хто за нас повинен думати? За нас повинні ті, що нам надали нам тут, вони повинні за нас всіх бідних думати.
Я вас почув, дивіться, я вас дуже сильно розумію, знаєте, я сюди не приїхав сваритися, я не приїхав...
Я так голосно говорю, я просто вам хотіла.
Я люблю критику, знаєте, але давайте будемо послідовно, так, дивіться.
Ну.
Я питання, ви кажете, що ми не розуміємо, як села живуть. Ні, ну ви чуть помиляєтеся. Шановна громада, сьогодні відвідали Пеняки, Чепелі, Голубицю. Сьогодні поспілкувалися з людьми, також записали план роботи. І я думаю, що основне питання по Голубиці — це є газопровід, питання дороги, питання автобусного сполучення, на яким вже працюємо. Я думаю, що десь до кінця місяця мали би вирішити це питання. Ну і також багато було питань щодо людей, які їхні особисті питання. Я впевнений, що разом, об'єднавши зусилля з головою громади, ми це питання будемо вирішувати, і воно буде вирішене.